Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив зняти ролик з нагоди ювілея канала. Рівно 5 років тому я вперше вийшов в ефір на Ютубі. І починав я з цього хостарія. Тоді я робив його закладку. Тепер хочу показати, що з цього вийшло впродовж 5 років. Починалося з цього кутку. Тут була у мене висаджена хоста Плантагенея подорожникова. Майже є в кожному садочку. Ось в цьому році я її не вкривав, вона настільки примерзла, що тільки-тільки починає відновлюватися. Ось це хоста Ліберті. Вона вже була поділена і тепер відновлюється. Поряд з нею орнітогалом. Ось тут у мене хоста Snake AS. Теж була поділена в тому році, як і різкий бізнес. А Хенкі-Пенкі це вже 5 років хості, а бачите, вона не дуже наросла. Це Hands Up хоста. Вона вже була поділена і теж відновлюється. Це хоста Fern Line. Це хоста June Fever. Ну, теж не вкривалася нічим. Листя були приморожені, от я їх повідрізав. Тепер вона відновлюється. А це хоста Ghost Spirit. Мармалада теж була поділена. Це хосточка Sunset Grooves. Але поки що вона колір не набрала свій. Це буде пізніше. Це хоста Вірфілд, теж після поділення. Це хоста Елеганс. А це Golden Meadows. Теж була поділена, питається якось відновитися. Оце хоста Dancing Queen. 2 роки тому назад була поділена, але дуже добре відновилася. Ось це хосточка Elegant Fog. В тому році в жовтні я її поділив. А також і поділена була хоста Crusader. Теж відновлюється зараз. Це хоста Timeless of Beauty. Це Fire Island.
Blue Ivory. Оце п'ятирічний кущик, а має такі три точки росту. Дуже повільно вона в мене щось наростає. Це Стефан Бразе. Ще листячко не розмальоване. Це буде пізніше. Це Халцеон. Ось тут у мене хоста Клаймакс. Облямівка ще дуже-дуже бліда. Вона через деякий час буде яскравішою. Оце тут у мене, бачите, який простір, нічого немає. В тому році викопав тут гігантську хосту фонтана форма макрофіла. Ну, а замість неї, мабуть, посажу тут 4. Оце хоста Moonsplit. Далі Irish Luck. Листячка в неї яскраво зелене, а бачите, як приморозок їх підретуширував. Те ж саме приморозок зробив із The Overwave. Теж, бачите, яка вона. Ну, це Халцион ще один. Це хосточка Totally Twisted. Поряд хоста Yellow Splash Rim. Ну, зараз теж листя після приморозків має не такий вигляд, як должна бути. Тут хоста ще у мене Autumn Frost. Часто мене запитують, а чим відрізняється Autumn Frost від хости First Frost? Ну, по-перше, коли ці хости молоді, важко відрізнити, де є хто. Але згодом Autumn Frost поширюється облямівка. Бачите, яка вона. Оце в хості йде четвертий рік. І ось така облямівка стає завширшки. Це Praying Hands. Curly Fries. Це Touch of Flame. Це красотка Flemish Beauty. Еротика. Луна Мус. Ну, вона ще ніяка, трохи пізніше буде гарнішою. Атлантіс теж ще облямівка, не жовта. Нептун теж дуже постраждав на приморозках. А тут в мене росла хоста Лакісайд Спрус Госе. Оце все, що од неї залишилось.
А це хосточка Paradise Island. Це сорбет. Поряд Октобер. Це от кущики хости Ghost Spirit. Це Devon Green. Далі по колу в мене Golden Tiara. Ось тут хоста Night of the Christmas. Бачите, яка гарненька. В тому році дуже була постраждала від приморозків, і я пересадив її з іншого хостарія. Blue Eos Mouse. Це хоста Росомаха. Далі теж йдуть Golden Tiara. І так поступово можна перейти в інший хостарій, який закладались пізніше. Оцей поза тому році закладався. Це стрикітна хоста Stargate. Це Guardian Angel. Bridal Falls. Це Амалія. Поряд з нею Afterglow. Ну, після свічення ще нема, але далі вона буде яскравою хостою. Це Черебері. Blushing Blue. Дуже постраждала вона в мене від приморозків. Двічі або то й тричі. Це Galaxy. Це кущик був поділений в тому році, і це одне місце, де я його висадив. Це Grand Mercury. Ну, переходимо в хостарій, який закладався в травні 3 роки назад. Це хоста Вікторі, Емпрес Ву, Чантиклеа. Це хоста Ханджас ID. Дуже гарна блакитна хоста. Да, рідкісна, але теж дуже вона постраждала в мене при приморозках. Це Валей Скумо. Теж поганенька вона в мене росте щось. Хоткіс. Черебері.
The Sweetest Sin. Це хосточка Булфрог. Ну, в тому році я поділив. У мене є ще три поділки, тому вона трохи у мене така малесенька. Sea Sunrise. А це хосточка Амброзія. Теж ще немає того кольору, який буде пізніше. Це Анкалпа. Confused Angel. А це Гюнтер Прайс. Ну, він молоденький, висаджений в тому році ще, як то кажуть, будемо очікувати. Це Вільям Лачман. А це Brave Attempt. А це одна із поділок хости Galaxy. Але це Хіет Германі, молодесенька поки. Тут в мене розсаджені First Blush. А це молоденька Данубіо Айсла, Siberian Tiger. Тут я пропустив, не показав хосту Вірліпоп. Ось, бачите, Вірліпоп. Така, а хіт кіс ось яка. Вони дуже-дуже гарні. Ну, це Шерон Стоун, поганенько наростає. Це Мерлін Монро, теж після поділення. Це Міс Кріста. А це Тайдвуттер. Ну, оце тут от ідуть деякі хости повисаджувані мною біля хастарія екзотичний. А ось тут я започаткував новий хастарій, назвав його Рояль, тобто для королів. І почав ось з короля. У мене в тому році він був величенький, але трохи загнила коренева система, прийшлося його відновлювати. Він дуже маленький. А це молоденька The Queen, королева. Ну, а поряд я висадив Queen of the Seas, Dancing Queen, Ivory Queen, ну і ще одна Dancing Queen. І планую тут розширювати хостарій Роял. На сьогодні буду завершувати ювілейний свій показ. Сподіваюсь, що через 2 тижні тут буде набагато цікавіше та гарніше. Ну і тоді з задоволенням знову вам розкажу про мої хостарії. На цьому завершую і до побачення на каналі.